Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І поговоримо про те, що е, під час святкування так званої вісімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні е, в Російській Федерації е, планується дуже тривалий візит, державний візит, це найвищий рівень візиту е, голови К Н Р Сі Цзіньпіна до Російської Федерації. Він триватиме з сьомого травня до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, я вважаю, що це взагалі безпрецедентна така подія, якщо Сі Цзіньпін, людина дуже зайнята, який має дуже інтенсивний, е, графік, е, зустрічі як всередині країни, так і назовні країни, їде до Російської Федерації на такий тривалий час. Це свідчить про те, що, е, імовірно, Китайська Народна Республіка серйозно сприймає загрозу зближення Російської Федерації із Сполученими Штатами. Це по-перше. По-друге, е, митна війна Трампа, е, серйозно б'є по економіці Китайської Народної Республіки, Республіки і, імовірно, Китайська Народна Республіка буде домовлятися з Російською Федерацією про те, як протистояти цій, е, тарифній, е, війні. Можливо, е, проси-, не проситиме, але е, домовлятиметься з Путіним, е, про якісь торгові додаткові преференції для Китайської Народної Республіки і, відповідно, щось повинен, е, надати Російській Федерації взамін, е, в-, для того, щоби якимось чином нівелювати, м, економічну шкоду від, е, тарифної війни Трампа. Однозначно, що під час цієї зустрічі будуть підписані якісь угоди. Е, поки що не анонсується, е, які це будуть угоди, але візит підтвердило і Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки, і Міністерство закордонних справ Російської Федерації. І це незважаючи на те, що Зеленський, е, як він заявив, не гарантує безпеку лідерів, які приїдуть на святкування, е, річниці перемоги. Тобто, е, Сі Цзіньпін, я думаю, це людина, яка ставиться дуже уважно до питань, е, своєї безпеки, е, вважає загрозу з-, е, зі с-, від слів, е, Зеленського, м, дуже незначною. І, відповідно, все одно їде, е, до Російської Федерації на такий тривалий час. Я, чесно кажучи, не пригадую, е, щоби Сі Цзіньпін, е, їздив до Російської Федерації так надовго. Тобто, е, адже цей проміжок часу потрібно буде чимось заповнити, е, з якимись зустрічами, якимись домовленостями. Тому я вважаю, що нам треба прискіпливо, е, спостерігати за цим візитом.